Через 5 днів ти мусиш поїхати разом з дітьми. Ми зустрінемось на неокупованій території.
Ви закриваєте крамницю?
Так, але ти купиш її.
Але я не можу собі це дозволити.
Я дам тобі гроші. Після війни ми зробимо все навпаки.
Мсьє Хаффман. Дякую. Ось, це твій дім.
Ми наче злодії.
Ні, це не так. Ми робимо їм послугу, а не шкодимо. Мсьє Хаффман, що ви тут робите?
Я не зміг сісти на потяг. Німецькі солдати всюди.
Не хвилюйтеся, мсьє Хаффман. Залишайтеся тут, поки ми не знайдемо вихід.
Я був би обачнішим на твоєму місці. Я зарекомендую ваші роботи.
За що? Ховати вас тут – це ризик. Краще нам залишатися у хороших стосунках.
Скільки ти платитимеш мені?
Стільки, скільки ви платили мені.
Ви можете працювати з каменями, вартими цього імені.
Ти виродок! Я працюю з каменями, викраденими у євреїв.
Відчини!
Будьте розсудливим, повертайтеся до роботи. Даніель Отей, Жиль Лелуш, Сара Жиродо. Добрий вечір.
Будьмо.
Усе, що я роблю, я роблю, щоб захистити тебе, захистити нас. Досить так дивитися на мене!
Ви щасливець, але удача як війна. Вона не вічна. Ти божевільний.
Це божевільні часи. У фільмі Фреда Каває «Прощавайте, мсьє Хаффман».
Пропонувати йому цю крамницю було помилкою. Раніше ми не мали нічого, але тепер він хоче все.
Дивіться в ексклюзивному озвученні від гарних людей.